Артем Довбик, який відзначився переможним голом у матчі проти Лечче, був визнаний найкращим гравцем матчу.
Buonasera Artem, Lorenzo Gulino, sololaroma punto it. Volevo chiederti cosa Ranieri ti ha dato dal suo arrivo.
Цього сезону Довбик забив шістнадцять голів за Рому. Довбик це прокоментував так: «Я був втомлений, тому не надто святкував цей гол.
Uh, Mister uh, told my teammates uh, they need to more process, more play for me and use my uh, more my skill, what I can do on, on the pitch, and uh, we will see every game.
Але натомість ми святкували його разом із командою. І найголовніше для нас зараз – це три очки. Скажу чесно, було нелегко адаптуватись до італійського футболу в моєму першому сезоні тут, але ми продовжували над цим працювати. Зараз справи пішли на краще. Я дякую всім, хто мене підтримував.
I had more chances to score goal more, more than last month, last two months, I think, uh, and uh, now uh, we more communication.
Я просто намагаюсь виконувати свою роботу, яка, як для нападника, полягає в тому, щоб забивати голи. Клаудіо Раньєрі прокоментував виступ автора переможного м'яча Артема Довбика у матчі проти Лечче.
Anche tra, tra i due momenti delle, delle squadre, no? Il Napoli che era stato scavalcato in classifica perché si poneva davanti al suo pubblico spingendo, facendo, eh, l'arbitro forse ha dato qualche giallo a noi, a loro non ha dato niente, non è che abbia
Хлопця просто потрібно підтримати. Він відчуває тепло всієї роздягальні, тому що це справжня сім'я, де ми всі піклуємось один про одного. Ми завжди повинні пам'ятати, що цей хлопець дзвонить додому щоранку і не знає, чи відповість його сім'я чи ні.
evitare.
Ми не живемо в такій ситуації, але він переживає її з перших вуст.
Eh, però io dico, se non avessimo fatto questo macroscopico, la partita era già soprattutto nel secondo tempo avevamo il possesso di palla e
Його близькі опинилися в драматичній ситуації, а він чутливий хлопець, він потребує родинного тепла, і ми йому його надаємо. Ми ще маємо побачити справжнього Довбика.
considerando quello che stiamo vivendo oggi, i ragazzi stanno vivendo, ci siamo arrivati, l'abbiamo forse più noi.
Я просив його боротись за кожен м'яч, і тоді голи прийдуть, заявив італійський фахівець. Гравці Реала під загрозою дискваліфікації. УЄФА відкрила дисциплінарну справу проти Рюдігера, Себальйоса, Вінісіуса та Мбаппе через неналежну та неспортивну поведінку в матчі Ліги чемпіонів проти Атлетіко. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті влітку може очолити збірну Бразилії. Про це повідомляє Фабріціо Романо. За інформацією «Інсайдер», Бразильська конфедерація футболу серйозно розглядає звільнення головного тренера Дорівала Жуніора на тлі розгромної поразки від збірної Аргентини. Зазначається, що пріоритетним варіантом для Бразилії залишається керманич мадридського Реала Карло Анчелотті. Втім, наразі переговори між конфедерацією та стороною тренера не ведуться, оскільки майбутнє італійського фахівця залежить від результатів Реала за підсумками поточного сезону. Астон Вілла високо оцінює виступи орендованого нападника Маркуса Рашфорда як з точки зору гри, так і ставлення до роботи. Про це повідомляє журналіст Фабріціо Романо. За інформацією джерела, англієць, який перебрався на Вілла Парк взимку з Манчестер Юнайтед на правах оренди до кінця сезону, справив позитивне враження на тренерський штаб Унаї Емері та керівництво клубу.
Тепер бірмінгемці мають вирішити, чи готові вони витратити сорок мільйонів фунтів стерлінгів на повноцінний трансфер Рашфорда. Наразі це питання залишається відкритим, і остаточне рішення буде ухвалене згодом. З моменту свого переходу Маркус Рашфорд провів за Астон Віллу дев'ять матчів у всіх турнірах, в яких він відзначився чотирма результативними передачами. Гравець Реалу Даніель Карвахаль розповів, як проходить його відновлення від травми. Минуло п'ять з половиною місяців після операції. Я накопичую тренування на полі, щоб бути готовими якнайшвидше, але з гарантією, що прийду в хорошій формі. З того моменту, як я отримав травму і пішов до роздягальні, в голові щось клацнуло. Я був тим, хто підбадьорював своїх партнерів по команді, навіть свою дружину. Ці місяці були важкими, але я відчував величезну підтримку від усіх у клубі. Моя мета – стати найтитулованішим гравцем в історії Реала. Я лягаю спати щасливим кожен раз, коли думаю про це, сказав Карвахаль.